Співробітники рибгоспів Донеччини завершили проведення весняно-літніх робіт. Орендовані водні об'єкти регіону зариблені згідно із нормативами, показники кращі, ніж в інших областях. Так, цього року суб'єкт аквакультури представив близько 700 кілограмів товарної рибопродукції з гектара площі. Показникам сприяє вчасне та масштабне проведення зариблення. 300-грамових та кілограмових річних риб навесні активно завозили до усіх працюючих водних об'єктів. Короп, білий та строкатий товстолоб, білий амур – це найбільш розповсюджені види риб, що вже ростуть у орендованих водоймах Донеччини. Звичайно, найбільшим гравцем сфери залишається Донрибкомбінат. Це підтверджує 100% виконання планових показників.
Выполнены работы по вселению в водные объекты для выращивания товарной рыбы около 2 миллионов рыбопосадочного материала. И для дальнейшего выращивания рыбопосадочного материала также посажено около 3 миллионов карпа и толстолобиков. Инкубационный цех Донрыбкомбината дал в этом году порядка 64 миллионов штук личинок карпа и растительноядных рыб, которые в настоящее время посажены в выросные пруды для дальнейшего выращивания.
Кропітку працю та успішне зариблення водойм регіону колектив агенції високо цінує. Попередній рік приніс багато складнощів, не сприяє розвитку водних об'єктів і проведення антитерористичної операції. Чимало орендарів водойм не ризикнули витрачати гроші на зариблення. А ті, хто все ж пішов на цей фінансово складний крок, і досі не мають впевненості у майбутніх прибутках. Рибалки також не проявляють особливої активності, їдуть тільки на ті ставки, які гарантовано перевірені на предмет вибухонебезпечних знахідок, що залишились від АТО. Тому зараз для рибгоспів головне завдання – повернути рівень продуктивності і вийти на стабільні показники. Великою підтримкою у цій справі може стати відповідальне ставлення рибалок до природних ресурсів.
Разрешается на водоемах общего пользования лов рыбы удочками всех видов с количеством крючков, значит, на одного рыбака-любителя не больше 5, а также спиннингом. Разрешается с берега, а также на лодках.
А от перелік заборон на деякі види рибальства більший. Так, покарання може стати результатом рибальства із вибухонебезпечними предметами чи електровудочок. Недбалий рибалка може опинитись на гачку у рибінспекції і у випадку використання промислових виробів для лову, бреденів, пауків, острог чи принципів багрування.
Запрещается также делать гати и спуск воды с рыбохозяйственных водных объектов.
Недбайливому рибальці за порушення закону можуть загрожувати значні штрафи, адже їх розміри значно зросли з 2013 року. Якщо раніше максимальна сума штрафу за вилов занесеного до Червоної книги веслоноса, гібрида осетрових, складала 510 гривень, то сьогодні його розмір зріс до 2550 гривень. Величина штрафу залежить насамперед від оцінки збитку, заподіяного незаконним виловом або знищенням одного примірника водних біоресурсів, який коливається від 1,17 гривень до 150 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.